Поговоримо зараз про Запоріжжя. З нами на зв'язку тамтешній кореспондент. Колего, я вас вітаю. Розкажіть, якою ситуація в обласному центрі та регіоні є станом на зараз?
Доброго дня. В обласному центрі ніч пройшла без ракетних атак, було тихо, люди виспалися. Ну, а звичайно, що по всій лінії фронту там працює артилерія. Генштаб підтвердив за останні кілька днів одразу кілька влучань на території Запорізької області, про які ми знали. Ну, тепер офіційно підтверджено, що у Токмаку, Мелітополі, в Василівці є, наші артилеристи накрили штаб, накрили склади боєкомплектів, накрили базу рашистів. Цікаво розгортаються події навколо прильотів до Мелітополя, про які ми вчора розповідали, в район заводів «Гідромаша», компресорного заводу. Тобто після того, як там дуже детонувало всю ніч після прильоту нашої артилерії, були вчора в день зафіксовані повторні вибухи. Ми, на жаль, не знаємо, чи це був ще один прильот, чи просто там не догорів боєкомплект і знову почав рватися. Є, власне кажучи, така денна фотографія звідти, як воно там димить. Ще не маємо офіційної інформації. Знаємо, що мер Мелітополя повідомляв, що повезли звідти принаймні десяток поранених до місцевих лікарень. Скільки там людей загинуло, невідомо. Але загиблі там є, тому що на складі боєприпасів там не буває безлюдно, там завжди ходить натовп людей і охороняє, видає ті боєприпаси і так далі. Пізніше, мабуть, дізнаємося. Ну, самі рашисти, бачу на їхніх інформаційних помийках, вони дещо збентежені цими прильотами по Гідромашу. І вчора в обід, після повторної детонації, повідомили, що сьогодні в городе сбиты три вражеских беспилотника «Камикадзе». Это попытки Киева запугать жителей и отомстить за отсутствие успехов на фронте. Ну, хто би там розповідав про успіхи на фронті, ну, хай розповідають. Було гучно вночі в районі Енергодара Нікополя. Там цілий день розгорталися якісь дивні події, пишуть місцеві. Тобто вчора вдень почали, почала кататися техніка від Енергодара на південь, на село Водяне і назад, в тому числі бронетехніка. Під час її пересувань туди-сюди рашисти оголосили зв'язок, як це вони завжди роблять, коли пересувають якісь військові колони. От, після п'ятнадцятої години вони дали Намагалися там постріляти, але після п'ятнадцятої наша артилерія дала, ну, порядка шести залпів в район під Енергодар і поцілили, спалили два гради рашистських. Власне, є фотографія, зроблена з Нікополя в бік Енергодару, димовуха там така на горизонті, оце, власне кажучи, ті гради і горять. Пишуть, що одночасно московити влаштовували у місті провокації, тобто коли ми їх накрили, вони ще додатково постріляли, як вони це люблять, звинувачуючи українську армію, постріляли по промисловій зоні атомної станції. Ну, це не сама атомна станція, це промислова зона біля неї. Мінометний розрахунок працював, бачили, звідки працював, там є такий район оздоровчий «Волна» називається, то з «Волни» вісімдесятидвохміліметрового міномету постріляли по промзоні, потім будуть писати, що це українці стріляли. Е, ну, на жаль, там події розвивалися і надалі. Вночі рашисти зробили кілька залпів через Каховське водосховище. Пишуть, що влучили. Нікопольський, очільник Нікопольської адміністрації військової пише, що Марганецька і Червоногригорівська громади постраждали. Долетіли туди близько десяти снарядів зі ствольної артилерії, але, на щастя, серед людей постраждалих немає. Там зараз фахівці оглядають місця прильотів і визначають, що саме постраждало. Ну і сьогодні, після дев'ятої ранку вже, місцеві повідомляють, що рашисти під Енергодаром отримали на горіхи від нашої артилерії принаймні двічі. Е, уточнень цього, цих результатів ми ще не маємо. По всій лінії фронту ворог стріляє з артилерії ствольної, з артилерії реактивної. Повідомляє наша військова адміністрація, що за добу вогонь вівся в районі вісімнадцяти населених пунктів. Ну, це вся лінія зіткнення від Гуляйполя до Василівки. Гарячіше там зараз під Гуляйполем. Є руйнування, з'ясовується масштаб поруйнованого. Рашисти тим часом укріплюються в очікуванні наступу української армії. Ну, укріплюватися в полі зараз не дуже комфортно, бо температура у нас так вночі тут мінус десять, вдень мінус шість. Не дуже то покопаєш. Вони повезли техніку сюди. Це знову старі танки Т шістдесят два. Є фотографія ешелону з цими танками у Мелітополі. Тобто ми так розуміємо, що більш нових танків там зняти зі зберігання неможливо, але це тягнуть ці старенькі. На жаль, вони також стріляють, хоча, звичайно, не так, як нові. Оце цими танками вони будуть оборонятися тут на території Запорізької області. І повідомив Генштаб про такий випадок, який мав місце у селі Чистопілля. Це на кордоні на самому між Херсонською і Запорізькою областями.
що там якась група їхніх чмобіків відмовилася йти в бій, там почала робити спроби здатися в полон українській армії, але кажуть, що шестерих осіб цих людей розстріляли, розстріляли росгвардійці, які у них там є для того, щоб ну, боротися з заворушеннями як серед українського населення, так і серед власних військових. Ця інформація про розстріл, ну, в ній, в ній багато конкретних даних, село Чистопілля, п'яте січня і так далі. От, мабуть, справді, ото так зараз е, постає питання серед особового складу московських фашистів, да. Або йди на смерть, або ми тобі самі розстріляємо. Ну, ми знаємо, що це не перший випадок, ми знаємо все про загороджувальні загони, які там женуть на Бахмут е, зеків і так далі. Тобто, от, це, як писали раніше, знаєш, за їх нрави. Оце їхні нрави, вони такі і є на сьогоднішній момент. Ну, а в цілому загострень якихось зараз на фронті ми не бачимо. І з однієї, і з другої сторони там багато і військової техніки, особового складу, тобто так просто піти хтось кудись в наступ зараз не піде, ми розуміємо, але обидві сторони до того наступу, звичайно ж, готуються і мріють про нього. Ну і ми мріємо про те, щоб якомога скоріше наші Збройні сили пішли на південь, в бік Мелітополя, і нарешті цю ситуацію якось вирішили на свою користь.
Колего, дякую вам за детальний огляд ситуації в регіоні. Сподіваємося, ця ніч для Запоріжжя, також загалом для області, теж виявиться безпечною і тихою. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був наш кореспондент із Запоріжжя.